Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про роботу пенсійного фонду на Рівненщині, зокрема про нові функції, що покладені на цю структуру. І наша сьогоднішня спікерка Тетяна Панащук, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області. Доброго дня, пані Тетяно.
Добрий день.
Отож, розпочнемо. Давайте спочатку поговоримо про доплати до пенсії, які виплачуються у двадцять п'ятому році непрацюючим пенсіонерам, які проживають на радіаційно забруднених територіях. Досить актуальне таке питання.
<clears throat> Відповідно до статті сорок п'ятої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік на період дії воєнного стану непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають або працюють і проживали, працювали станом на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у зонах безумовного обов'язкового та гарантованого добровільного відселення, і таким особам надано статус постраждалих від наслідків Чорнобильської катастрофи. І відповідно до урядової постанови від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять двадцять чотири, такі особи після першого січня дев'яносто третього року не вибували з цих територій в чисту зону. Відповідно, встановлюється доплата у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, це один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб до пенсійної виплати. Така доплата встановлюється, виплачується до пенсії через надання інформації Пенсійному фонду України, Державною міграційною службою України на запити. Запити проводяться в електронній формі, виключно в електронній формі. Засобами реєстру застрахованих осіб формується електронний запит до Державної міграційної служби Пенсійним фондом України. Державна міграційна служба, в свою чергу, формує єдиний державний реєстр, тобто список електронний по отримувачах пенсій, передає відповідь інформацію Пенсійному фонду України. Пенсійний фонд України таку інформацію в електронному вигляді надає головним управлінням в областях, тобто головному управлінню в Рівненській області, і на підставі такого, такої інформації з єдиного державного демографічного реєстру в електронній формі пенсіонерам непрацюючим встановлюється доплата у розмірі два тисячі триста шістдесят один до пенсійних виплат. Станом на сьогодні понад сорок чотири тисячі отримувачів пенсії в Рівненській області вже отримують таку доплату. На сьогодні звірка триває, тому що є отримувачі пенсії, по яких інформація ще не поступила до Головного управління в Рівненській області, але якщо внаслідок звірки буде надана нам інформація в електронній формі про те, що особа має право на таку доплату, відповідно така доплата встановлюється з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зрозуміло, і ще одне, напевно, не менше, якщо не більш актуальне питання. З першого липня функції з призначення та виплат державних соціальних допомог структурними підрозділами з питань соціального захисту населення передаються Пенсійному фонду України. Ось як триває цей процес передачі і які види допомог передаються?
Так, на це питання дуже актуальне сьогодні. двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінетом міністрів України прийнято постанову, постанови про реалізацію експериментального проекту щодо централізації механізму виплати деяких соціальних допомог та деякі питання призначення та виплати державних соціальних допомог і соціальних стипендій. На підставі цих урядових постанов функції з призначення та виплати державних соціальних допомог та соціаль-, соціальних стипендій першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року передаються від органів соціального захисту населення до Пенсійного фонду України. Відповідно, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року призначення і виплата державних соціальних допомог і соціальних стипендій буде здійснюватися Головним управлінням Пенсійного фонду України в Рівненській області. По цих документах ми приймаємо на сьогодні тридцять три види допомог. Триває робота, прийняті електронні особові справи отримувачів державних соціальних допомог, прийняті відомості, по яких уже нараховані на липень на виплату державні соціальні допомоги громадянам, тобто нарахування проводили ще в органах соціального захисту населення. Виплату з першого липня буде проводити Головне управління Пенсійного фонду в Рівненській області. І відповідно з першого липня прийом громадян також будуть проводити сервісні центри Головного управління в Рівненській області, територіальні громади, центри надання адміністративних послуг. На сьогодні також прийняті відомості і по відомостях по нарахуванню державних соціальних допомог виплата буде проводитися з першого липня. Триває прийом, передача документів, які фахівці соціального захисту населення приймали і не встигли опрацювати станом на тридцяте червня, які не опрацьовані, вони передаються до Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області, пакети документів, які будуть опрацьовуватися вже в головному управлінні і передаватися на виплату для того, щоб громадяни могли своєчасно отримати свої виплати, на які вони мають право.
Тобто, ще раз, стосовно призначення державних соціальних допомог, куди звертатися?
До сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду в Рівненській області, територіальні громади і в центри надання адміністративних послуг. Тобто прийом документів будуть здійснювати для тих громадян, які будуть подавати заяви для призначення вперше державних соціальних допомог або для продовження виплати, бо є державні соціальні допомоги, які призначаються терміном на шість місяців. Відповідно, громадяни подають документи на продовження виплат. Це державна соціальна допомога на догляд, державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію та особам з інвалідністю, державна соціальна допомога дітям з інвалідністю, державна соціальна допомога особам, які є інвалі... особами з інвалідністю з дитинства, чотирнадцять видів допомог по чорнобильських виплатах, допомога на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога при народженні дитини, допомога малозабезпеченим сім'ям. Тобто цих допомог дуже багато, відповідно, все буде опрацьовуватися і прийом документів буде проводитися на базі Головного управління в Рівненській області, тому з першого липня ми готові до роботи, до, до нового процесу роботи і до прийому громадян, і до опрацювання документів.
Пані Тетяно, і на сам кінець є таке поняття, як базова соціальна допомога. Розтлумачте, що це за поняття, що воно означає.
Так, це експериментальний проект, який запроваджується з першого липня в Україні. Ця базова соціальна допомога – це новий вид виплати в Україні, яка більш буде поширюватися на сімей з низькими доходами. Ця допомога об'єднує в себе де, п'ять видів допомог. Тобто, якщо отримувачі на сьогодні соціальних допомог отримують певні види соціальних допомог, а це державна соціальна допомога малозабезпеченій сім'ї, державна соціальна допомога одиноким матерям. У постанові є перелік цих допомог. Якщо сім'я погоджується отримувати базову соціальну допомогу, вона подає заяву з необхідними документами. Відповідно, з першого липня будуть проводитися Обрахунки і погодження на таку виплату буде вже проводитися в органах Пенсійного фонду України.
Зрозуміло, дякую, пані Тетяно. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми сьогодні говорили про роботу пенсійного фонду, про деякі нововведення в його роботі, зокрема про нові функції, що покладені на пенсійний фонд. І нашою сьогоднішньою спікеркою була Тетяна Панащук, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області. Ще раз дякую, пані Тетяно. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.